Друзі, вітаю! Криворізький район. Зараз в господарстві мого клієнта. Я вже сьогодні вдівся, бо всім дуже сподобалось мій мандраж в руках з прошлого відео. Тому сьогодні підготовлений. Ну що, у нас знову морози. Вже декілька е, ночей підряд ідуть приморозки. Досить суттєві. Зараз мінус два. І зараз у нас сьогоднішнє відео ми побудуємо наступним чином. Зараз об'їдемо, оглянемо те, що є, а потім додалася нова земля і покажу, що ми будемо робити, як кажуть, соняшник по мінімалки. Що ми будемо робити в вирощуванні соняшника в цьому сезоні. Сезон обіцяє бути цікавим. Так, ми на озимій пшениці. Сіяли ми її сівалкою «Фаворит». Після попередника соняшник. На цьому полі ми вносили кас взимку. Я вам показував відео. І маємо зараз отаку пшеничку. Тобто сіяли ми все в сухе. вісімнадцятого жовтня прийшли опади. І ми вже отримали сходи. Бачимо, що листки підмерші. Продовжує колбасить нашу пшеничку. Та й не тільки пшеничку, і горох. Але краще ці морози будуть зараз, ніж вони прийдуть до нас в квітні. Ну, маємо таку пшеницю зараз. Тобто три можливих продуктивних пагона. Так, на камеру, щоб було видно. Що ми тут робили? Ми взимку вносили тут по мерзлому. Це, здається, січень місяць був. Ми вносили тут сто літрів касу, і у нас запланований сюди ще внесення сівалкою уже туди, я думаю, що к кінцю березня, можливо, навіть на початку квітня будемо вносити ще селітру, селітрасан. Чому так? Тому що, по-перше, кас вносили по мерзлому, щоб було достатньо вологи засвоїти цей кас, тобто, щоб у нас не було можливих втрат на ньому. І Розуміємо, що у нас пізніше не буде можливості, тому що бачимо, що ґрунт уже пересихає. Хто не встиг внести по, по тому, по тим приморозкам, то в принципі як такового мерзлотала у нас взагалі не було. І для того, щоб не втратити, ми вносили його в, в січні місяці. Потім сівалочкою під корінь ми внесемо ще там сто кілограмів селітри для того, щоб забезпечити її доступним азотом на момент виходу в трубку, щоб сформувати достатньо великий колос і для того, щоб пшениця все ж таки не скинула е, кущення, тобто не, не скинула ті пагін, пагони додаткові, які вона сформувала, і у нас була достатня щільність на момент збирання. Тому що відмічав я, коли я вносив з осені повністю всю норму каса, або взимку, я відмічав, що все ж таки на момент виходу в трубку пшениці не вистачає азоту, і вона починає скидувати, е, скидувати бічні пагони. Тому що, щоб так не відбулося, ми внесли корективи і зараз е, працюємо по такій схемі в даному господарстві. Ну, ми намагаємось взагалі вносити дробно азот. Ін'єктора у нас, на жаль, немає, тому будемо працювати з селітрою. Був би ін'єктор, було б взагалі оптимально ще в ту фазу потім додати касу, в якому є пролонгований азот. Ну, ви вже ці всі форми знаєте, як працюють ті чи інші форми, теж, я думаю, що вже всі знаєте. Е, так склалося, що у нас не було можливості забрати зимуючі бур'яни, хоча гербіцид був закуплений, е, тому що після того, як пройшли в жовтні місяці опади, вони не зупинялися, йшли періодично, там по два, по три, по п'ять міліметрів, і, в принципі, змоги зайти в поле у нас, на жаль, не було. Тому ми їх з осені не забрали. І перша агрооперація на даному полі, якщо ми не рахуємо внесення азоту, то це у нас буде захист цієї пшениці від дводольних бур'янів. Тобто, знову ж таки, ніяких прикореневих там або прикореневих гнилі, або борошнистої роси, таких гострих захворювань ми не бачимо для того, щоб заходити з фунгіцидом. Тому будемо заходити чисто з гербіцидом. Ну і додамо ще інсектицид.
Тут це поле трошки змите. Воно другий рік у нас в обробці, це поле. Перший рік був соняшник. Соняшник був посіяний тут на тридцять п'ять прямим посівом. Але потім ми все ж таки задискували для того, щоб підрівняти цей, цей фон цього поля. Ну, загалом так. Буду намагатися швидше не затягувати відео. Від вас чекаю вподобаєчку авансом. І їдемо зараз на інші поля. Подивимось, в якому стані у нас там пшеничка, горох і що ми робимо під посів соняшника. А так виглядає соняшник на мінімалках. Все тільки прийшло, тому включаємося в роботу. З осені, на жаль, не було ні можливості, ні розуміння взагалі. На цій землі два тижні. Зараз перебиваємо палку, потім стаємо другий слід і буде прямий посів. Тому що на півдні ковирять землю навесні може бути дуже боляче. До речі, завтра в неділю зможемо провести стрім на цю тему посів по мінімалки соняшника в умовах наших сьогодення. Працюємо двома тракторами, тому що ну, до, до тисячі гектарів стоїть такої палки і часу відтягуватися немає. Хоча розуміємо, що навіть з рубанком рано заходить теж не варто, тому що він також ущільнює землю. Але ми просто не встигнемо. Волога дуже швидко тікає, а нам ще доведеться десь компактоматом спрацювати, десь спрацювати дискатором. Ну, загалом, соняшник по соняшнику, це вже буде тут третій рік. Це вже таке показую. Ніхто вам такого не покаже. Але нема можливості сіяти сюди якусь культуру іншу, тому зараз соняшник, а вже на осінь підемо в сівозміну, пшеничку і все інше. Тому що альтернатива може бути тільки просо для нас тут. Але посіять таку кількість гектарів проса, ну це те саме, що намазати вірьовку милом і залізти в петлю. От біжить другий трактор.
Загалом поля відносно чисті, ну це саме чисте поле. Є трошки і забур'янені поля, не всі такі гарні. Тому, тому в принципі, проблем з прямим посівом соняшника не бачу. Двічі переб'ємо і будемо сіяти. Ґрунт відносно м'який. З пенетрометром пройшов декілька полів, проміряв, то в принципі ущільнення глибокого немає. Тому так. Як вам такий агроприйом і такий підхід до посіву? Може в неділю зібратися, там десь на восьму завтра. І, в принципі, я проговорю своє бачення, чому ми так робимо, чому не, не обробляємо глибоко ґрунт і як за мінімальними витратами навіть в таких умовах щось заробити. Так, такий фон після рубанка. Рубанок був ще в січні місяці. По сирому працював. Бачимо те, що, на жаль, ми не зможемо тут отаке поле і такого типу поля залишити без обробки. Доведеться підрівнювати, тому що було пізнє збирання соняшника. Соняшник сіявся в червні, збирали його вже свинячий голос. І оці сліди від комбайнів, на жаль, ми не зможемо потім якісно посіяти. Тому отакий фон буде підрівнюватися вже легенькою дисковкою. Все, бачите сліди, кожен слід, можливо, це навіть від рубанка був. Ну, поле горбате все, все, знову сліди, знову сліди. Тому доведеться, на жаль, доведеться дискувати міленько, щоб підрівняти цей фон. Другий раз тут палку рубати не будемо. Ну, загалом отак. Невелика площа була все ж таки оброблена, умовно так кажучи, тому що оброблялася вона вже в січні місяці. Да, діагональ беремо. В січні місяці оброблялася, просто нарізали рихлітелем. Це трошки зараз борони підрівняли це все, хоч на щось схоже. А загалом Таке страшне доволі. Там, де була пахота оранка, то в принципі там більш-менш, а рихлення по сирому взагалі, ну, я вважаю, що це не обробка ґрунту в наших умовах. На пісках, да, можна заходити навесні і, і рихлити. На наших тяжких ґрунтах, на жаль, цього зробити якісно не можна. Тобто завдання все одно розущільнити. Зараз ми заборонували і переганяємо трактор в це господарство. Тому, ну так, чисто подивитися, наскільки зараз буде прогрузати трактор. Поки що ми не плануємо е, повноцінно обробляти ґрунт, тому що, тому що ще зарано. Все одно будемо чекати, поки прогріється ґрунт. Так. Ну і так, ну і видно, видно колія за трактором. Трактор грузне, тяжкий. І такий фон. Ну, багато сирого, бачиш. Що там?
А глибину ж треба виставити.
Вот имеете, смотрите, что.
Что, Серый?
Ну, трошки прогрузає, але не сильно. В принципі, нормально. Я думаю, що...
Сейчас он на скорости будет, он выровнять, он выровняет, да?
Да.
Вот эта грудка, да, получается.
Ну, грудка, тому що сирий ґрунт.
Грудка будет по-любому сырой.
Да, ґрунт сирий, треба чекати.
Это все равно мы сейчас делать не будем, пока он сделается еще день-два, пока не снимет колесо.
Я думаю, що тиждень не раніше, може два.
Да?
Ждать ще два года.
Зайдем дисками тогда края поделаем.
Да.
Подискуем, с дисками приедем, задискуем эти все хуйни, да?
Да.
Все, Вов, складывайся тогда, не будем кататься, зря, чтобы пока не спустила камера, чуешь? Давай, может, сейчас договорюсь, может, тут.
Ну так фон більш-менш підрівнює, але все одно розуміємо, що дуже, дуже рано сирий ґрунт, глей. В принципі, агрегат іде, не забивається. Це для нас головне, щоб він не забивався оцією палкою. Ну і буде отакий фон.
Зараз складаємось, їдемо на базу. Так, горох зимуючий. Балтрап. Сіяли десь приблизно один і один мільйона по попереднику пшениця. З осені можливості зайти грамініцидом не було, тому що йшли періодичні опади. І так це все у нас зелене зайшло в зиму. Трошки повідривало також, як і у всіх на півдні. Цю проблему ви вже знаєте. У нас вона також є, ця коренева система. Тому частина рослин втрачена, на жаль. Але густоти все одно достатньо, тому чекаємо відновлення вегетації вже активної і, і падалиці, і гороха. І будемо накривати це все діло грамініцидом, хізалофопом в нормі літр двісті. Бачимо зимуючі бур'яни і пішли вже ярові бур'яни. Все, вже сімидолька ярових. Вже з'являється яровий бур'ян. Тому наступна операція буде це захист від дводольних після грамініциду. Він потрошку відновляється. Бульбочки. Гарна коренева система. В принципі, рослинки гарні. Але трохи ми їх втратили. Ну і падалиця розкущена, тому літр двісті хізалофопа. Для того, щоб сто відсотків її проконтролювати. Так, поле підрівняли максимально скільки змогли. І наступна культура тут буде ріпак. Прямим посівом. Це вже поле заходить під прямий посів. Так, а це у нас ще одне поле пшенички. Тут також це поле було три роки соняшник по соняшнику. І вже ми його завели в нормальну сівозміну, тому що теж отримали його після двохрічного соняшника. Зараз вже пшеничка і потім буде горох, ріпак, пшениця. Тобто заходимо поки що в такий, в таку сівозміну. Поле відносно слабкіше в порівнянні з попереднім, тим, що я на початку показував, але все одно Потенціал є. Будемо з ним працювати. У нас вже з'являються нові листочки на пшениці. Тобто вона вже вегетує. Теж її будемо в кінці березня підживлювати локально. Тут за рахунок того, що було багато соняшника, то з зимуючими тут проблем немає. Бачимо мінімальна глибина посіву, бачимо, які рослинки. Це все взійшло в кінці жовтня. Аби трошки раніше були опади, то і ситуація була краще. Але працюємо з тим, що є. Це, що було глибше, все вже вражене прикореневими. Рослинка слабша і вражається вже сильніше. Ну, якраз сівалкою трошки порушимо це ущільнення. Друзі, ну що, підсумуємо. Е, пшениця. Пшениця, одне поле маленьке захищаємо від зимуючих бур'янів. Те, що там сто три гектара, то ми не будемо взагалі там проводити ранньої обробки гербіцидом, тому що немає необхідності за рахунок того, що там був дуже потужний, дуже крутий попередник, три, тричі соняшник, то там зимуючих на сьогодні немає. Будемо вже чекати ближче там до кінця березня, будемо локалити, вносити селітру, будемо дивитися по погоді, поки ще рано щось сказати, тому що, ну, ви самі бачите, що активного відновлення вегетації на сьогодні ще немає. І крайньої такої необхідності азоту нам вносити теж немає. Що стосується гороха, горох будемо поспішати, там через тиждень, мабуть, будемо вносити хізалофоп в нормі літр двісті для того, щоб всю ту розкущену пшеницю проконтролювати. Можливо, там і літру достатньо, можливо, хтось скаже, що нуль вісім. Ну, ми долю, як кажуть, випробовувати не станемо, спрацюємо літр двісті і закриємо це питання. Наступне там буде контроль дводольних. Контролювати більше всього, що будемо або базагран М, або чистим агрітоксом в невеликій нормі.
для того, щоб не залишати післядію на ріпак. Тому що взагалі, якщо там ми сіємо ріпак, незалежності від того, чи це горох, чи це пшениця, треба бути обережними з гербіцидами, щоб не було післядії на ріпачок. Тому що ріпак сіється доволі рано, тобто вікно між використанням гербіцида в попереднику і посівом ріпаку доволі вузьке. Тому, щоб не вмазатися в післядію, будемо використовувати такі гербіциди, які не мають післядії. Що стосується соняшника, основний посів, який був в господарстві, ми влітку зробили глибоке рихлення, потім дискували і задисковували, перед дисковкою розкидали покривні культури і міленько їх зароблювали. Нам вдалося там сформувати десь там тонну-дві сухої речовини покривних культур, ну, умовно. І ми другий раз задіскували. Тому там поле, в принципі, нашого якогось зараз впливу не потребує. Там уже в подальшому буде компактомат, який буде вирівнювати остаточно це поле і готувати його під посів. Це поле вже також заходить в прямий посів. Тобто ті поля, які ми вже третій сезон обробляємо, ми їх всі підготували під прямі посіви. Те, що стосується соняшника на мінімалках, до речі, все ж таки, якщо цікавий цей стрім, то напишіть коментар, можливо, у вас є якісь питання, щоб я вже з них почав. І, в принципі, можемо провести його. Що стосується цієї нової землі, яка прийшла, ну, ми розуміємо, що з неї так вже, ви, ви, як кажуть, висосали всі соки, двічі підряд сіяли соняшник і, і продали господарство і сказали: хлопці, тренуйтесь далі самі. У нас вибору немає, два тижні тільки як зайшли на цю землю, тому будемо намагатися зараз перебити всю палку. В подальшому плануємо, частково поля залишаються під другий подрібнювач і прямий посів. Частково поля все ж таки ми будемо змушені обробляти, тобто буде част... максимально буду намагатися працювати тільки компактоматом, але є заїжджені края, там, ну, тобто всі їздили по тих полях, хто хотів, хто не хотів. Є де за рахунок пізнього збирання було накатано комбайнами глибокі колії, там доведеться дискувати. Але дисковка все ж таки має бути вже по зрілому ґрунту, так само, як і компактомат. Тобто це швидко не буде. Швидко буде там, де була оброблена земля, там сто плюс гектарів, там невелика кількість, і, і Там ми зробимо компактомат і будемо чекати провокацію падалиці. Наше основне завдання якомога більше спровокувати падалиці, тому що сіялось там і класичні гібриди, і е, стійкі до гербіцидів гібриди соняшнику. Тому, на жаль, нема ніякого зараз е, гербіциду, який би проконтролював, умовно кажучи, євролайтинговий соняшник євролайтингом. Але там загалом буде посів експрес соняшника. Ну, про це я можу більш детально розповісти в стрімі, тому що це дуже багато інформації. Тому, друзі, я поїхав далі. Будемо вносити селітру локально в господарстві в нашому. Можливо, там щось зніму, щось покажу, в якому стані зараз горох, в якому стані пшениця, якщо буде на це можливість. Тому, друзі, всім пока. Вподобайка, підписка і до зустрічі в неділю.